Здоровенькі були, мої солодесенькі! Ласкаво прошу на мій канал, де ми пізнаємо Швецію разом з Солов'їною. Осінній ліс кличе до себе по гриби та різні ягоди. Це мій перший осінній гриб. У нас на Волині його називають бабка, підберезник або підосичник. Цьому трохи бракувало сонця, тому вийшов симпатичний альбіносик. Старенький та улюблений наплічник, водичка, пластиковий імпровізований кошик у рюкзаку, резинові чобітки, клейончатий плащик – must have, тобто необхідно мати з собою на тихому полюванні. Кажуть, усі гриби їстівні, проте деякі лиш один раз. Хто знає, що то за дурняк? Пишіть у коментарях, цікаво буде дізнатися. Цей малюк така ж копія попереднього, лише в дитинстві. Виглядає гарненьким, але пам'ятаймо про золоте правило грибника. Беремо лиш той гриб, який добре знаємо. Ці гриби, або шведською свампор, на вигляд як синяки, бо, натиснувши під шапкою, лишається синій слід. Мені нагадують ті, які на Буковині місцеві люди звуть яєшники. Хоч і файні, та незнайомі. Лишайтеся тут. Цього року рання осінь у Швеції помалювала де-не-де листя жовтим. Тутешні прикмети кажуть, якщо листя жовтіє рано, чекай сувору зиму. Проте глобальне потепління міняє давні прикмети. З настанням осені у королівстві нарешті задощило. Так-так, нарешті. Літо 2022 тут видалось посушливе, що не є типовим для цієї країни. Я люблю дощ. Тут кажуть, нема поганої погоди. Є одяг, який не підходить до цієї погоди.
А що то за драбина посеред лісу, спитаєте ви? Власне, то не просто драбина. Місцеві мисливці на диких кабанів, кажуть, користуються такими вишками, а їх достото багато по лісах Швеції. А ось такі тенета у вигляді камери відеоспостереження та ось такої синьої бочки з харчами, кажуть, чи то водою та іншими приладами для відстеження та полювання на оленів та косуль, а може і на самого короля лісу лося. І повно по лісах тих пасток на братів наших менших. Шкода їх. Кожен раз, як чую постріли далеко у лісі, подумки бажаю їм врятуватися. Знаєте, що там між камінням в землі? Дикі комахи, бджоли або оси. На дорозі валялися рештки сот, хтось їх сюди витрусив. Думаєте, це чийсь садок посеред лісу? Ні, це яблуня дичка. Чи, може, була колись сортова яблуня, а тепер здичавіла, та розмір все ще зберігся. І на смак добрі, можна варити варенячко на зиму. А ось красень ялівець. Чи знали ви, що ялівець та груша поруч в саду погано приживаються? А це наслідки мого першого полювання. Записую це відео, а на дворі, якщо чуєте, іде сильний дощ. І радію, тому що розумію, що гриби ростуть. Дощ – це завжди на гриби. Зелені сироїжки – смакота. То нічого, що трошки погризані. Кажуть, що якщо їх їсть щось тваринка, значить вони їстівні. Насправді зелені сироїжки ну дуже смачні. А ось оце ж, ця шапочка, то я навіть і не знаю, що воно таке. Хтось підкаже, можливо, це той синяк або що це за гриб? Мої улюблені зонтики, у нас кажуть, або парасольки, дуже смачні у клярі. Цей гриб при самісінькій дорозі навів мене на думку шукати його родичів, не ходячи далеко у глиб лісу.
Хто мені скаже, що то за гриб такий?
Таких дурняків виявилось багато обабіч дороги. Ростуть цілими родинами. Це добре, якщо є погані, то й хороші ростуть також. Поруч з цим красноголовцем ріс ще один його брат, на жаль, червивий уже, проте цей козак файнезний.
Карлсйоне білого гриба не знайшла ще жодного. А оце по дорозі така краса. Звичайна шведська дорога асфальтована. І купа красивих мухоморчиків. Є мухомори, будуть і є і справжні, значить.
Увага! Attention, akta, attention, Achtung, ну ви зрозуміли, показую секретне місце. У цьому молодняку, ялиново-березовому царстві, мешкають бабки чи бабки-підберезники. Отак собі йдеш по лісовій дорозі і лиш вправо-вліво зиркаєш під кущі, чи не виглядає черговий гриб, який так і проситься до кошика. Не могла пройти повз цього красунчика, ну хіба він не чарівний? Та й що, що мухомор, але гарний. Пасіки у лісі трапляються не вперше. Гарна сонячна місцина. Тут дуже поширений і популярний мед із вереску. Вересковий мед має темне забарвлення. Цікаво, який він на смак. Хто пробував? Цікаво побачити рекламу серед лісу. Цей красноголовець залишиться тут на розмноження. Місце я запам'ятала. Гуляючи лісовими стежками восени, на очі потрапляють ці дивовижні посланці підземного царства. А найбільша втіха для мисливця за грибними шапками, шапочками, ногами та ніжками – то, звісно, білий гриб. У Швеції його звуть Karl Johan. Цікава історія цього гриба у Швеції. Раніше його збирали та не їли. Білими грибами розпалювали багаття. Ого! Так пише шведська Вікіпедія. Король Карл XIV Йохан привіз у Швецію свої французькі звички та представив шведській знаті найблагородніший їстівний гриб, який раніше називали кам'яним грибом, а пізніше Karl Johan.
Дивіться, кого я знайшла. Той, за ким я полюю.
Дякую всім за перегляд, вподобайки, коментарі. Якщо ви хочете і надалі пізнавати зі мною королівство Швеції, клікайте червоні літери «Підписатися» під цим відео. Люблю вас, цьомкаю, обіймаю!